Вітаю вас, друзі! Другий ліхтар, собрат попереднього, або кум-сват брат, як я назвав. Е, до речі, п'ять вольт тисяча ватт. Ой, тисяча сто ватт, господи, що це я? Сплю вже. А цей у мене, іди сюди. Що тут китаєць розповідає? сто п'ятдесят. Показники попереднього я не викидав, ось вони. Ми зараз будемо оцей порівнювати з цим. Давайте зразу і зробимо. Так, оце от так, щоб ми не плутались, щоб було зрозуміло. А, незручно брати аркуші. Липне. Так, я дивлюсь, чи буде видно ці показники в камеру. Є. Так, ну і беру зараз аркуші, будемо писати. Так, продовжимо. І олівець. Попередньому, як бачите, це у нас максимум. Давайте так. Максимум, середній, мінімальний стробоскоп і е, сигнальний там. Азбука Морзе. Дивлюсь, що там мене хтось серед ночі пише. Ага, прикольно. Ну, бува. Так, е, значить, дивіться. Поїхали. Поїхали. Я отак роблю, тому що буде лупити мені, як мінімум, в очі. Вам, я думаю, теж не буде приємно, коли буде блимати. Так, є. Є. Тільки ось так. Раз. І поїхали. Значить так. Максималка. Максималка. Два брата акробата. Прикольно. Я різниці не бачу. Ну, трошки є, невелика. дев'ятсот сорок. дев'ятсот сорок міліампер годину. Поїхали. Середній. Дивлюсь, що воно буває чотириста шістдесят, чотириста сімдесят, значить беремо верхнє. чотириста сімдесят міліампер годину. <laughs> Тут так само було. А, мінімалка. двісті двадцять два, давай, давай, щось. Ковбаси скаче трохи. двісті двадцять вісім. двісті двадцять вісім міліампер годину. Тут двісті двадцять сім, ну то есть плюс-мінус однаково. Так, стробоскоп. Блим, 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 блим. Потерпіть, будь ласка, мені треба піково побачити. п'ятсот десять. Перемикаємо. п'ятсот десять міліампер годину. І е, сигнальний у нас теж треба спіймати пікове.
дев'ятсот шістдесят. Коротше, так само, як і тут. дев'ятсот шістдесят було міліампер годину. Тут дев'ятсот сорок, навіть більше. А тут у нас тисяча була, тисяча тисяч. Тобто це трошечки світліше, тобто тут сто п'ятдесят не буде. Лапша на уши. Так, і, е, в принципі, давайте з рідними акумуляторами подивимось, скільки він споживає під час заряду. Ага, тягнув. Пунь. Ну, я думаю, аналогічно буде. Поїхав заряджатися. Зараз аналізує. Хоча тут у нас акуми мощніше стоять, може це важливо все ж таки. Це щось взагалі двісті міліампер. А що у нас по заряду акумуляторів? Так, опа, є. Давайте перепровіримо, що у нас по заряду акумів. Раз, два. Та ні, розряджені триста дев'яносто один. Ммм, цікаво. Блін, ну я це вже заклеїв. Можна було б кинути акумулятор місцями, але я вже його заклеїв. Я до чого? До того, що якщо е, цей двісті міліампер на годину заряджає, то сюди ставити мощні акуми — це риторичне запитання. Ну, ще раз дивимось. Давай, давай, перемикайся, тестер. Зараз взагалі сто тридцять. А, <laughs> хе, ні, під'єднав. Я не то, не то дивлюсь. Все нормально, під'єднав. Ще раз. Ну. З контактом все окей. Бо сто тридцять малює взагалі. Мені мінусовий не подобається. Пайка тут зараз покажу. Ну, згинає, не міняється ніяк, але. А, ти увімкнувся, тьфу. Щось я сьогодні трошки в першій годині ночі сплю. Дивно, не правда ли? О, двісті п'ятдесят. Так, ну, це мені не подобається. Заряд двісті п'ятдесят міліампер годину. Це мені не подобається. Якщо тут п'ятсот двадцять, то двісті п'ятдесят це зовсім печально. Е, бо я ще не перепаковував, як бачите, акумулятори сюди. Ну, хіба що я зараз швиденько зліплю тестові просто акуми і перевірю, як він їх буде заряджати. Ну, бо щось трошки... А, на рахунок, що не подобається міні-мінус.
Зараз, якщо камера його сфокусує. Ось він, бачите, тобто трошечки пайка. Ну, це треба розглядати в мікроскоп зараз буде. Коротше, зараз я продовжу. Чекайте. Так, продовжуємо. Взяв я ще одного братика чи сестричку. І цього так само розрядив. Такі <clears throat> п'ятсот двадцять він споживає, все нормально. Тобто оце у нас можна виправити на п'ятсот два. Коротше, отак. п'ятсот двадцять. Просто акуми явно вже мертві, і контролер їх нормально не бачить. Тобто от зараз, навіть якщо вимкнути його, тицяємо. Тицяємо вірно, вірно. Дивлюсь. <clears throat> Да, п'ятсот двадцять. Коротше, контролери тут тупо однакові. Тому все окей. Узгоджу з клієнтом кількість і, в принципі, можна запускати. <clears throat> Так, перепрошую, щось я грип. Так, і якщо вам цікаво, то, в принципі, буде ще. Зараз я вам покажу. Хто розпакування дивився, тут знає, які будуть. Буде ще ось такі. Тобто з типа сонячної панелі. До речі, а ну-ка. Ну, на лампу відреагував. А ну. Дивимось. Діодики засвітяться? Засвітилися. Ну, на і три. Ну, то есть, типа, працює. Тинь. Так, і буде ще ось такий. Пу-пу-ру-пу-пу. Веселий звірок. Навіть з функцією павербанку. Ну, тут теоретично раз, два, три, може чотири стояти, може п'ять. Ось такі, бачите. Люстро. По суті. Так що, якщо цікаво, підписка, вподобайка, коментар. Слава Україні! До зустрічі!